На Буковелі відзначили Великдень у Карпатах, по-особливому відносяться до святкування цього величного празника. Тут дотримуються українських звичаїв та традицій, додав витонченості та автентичності дійству і самодіяльний фольклорно-етнографічний колектив «Шовкова косиця». Численних гостей вітали молодіжними забавами, веснянками та гаївками.
Може, хтось хоче навчитися тих справжнішніх обрядів, хороводів і всякого такого незнаного, невідомого, бо ми бачимо, як багато людей ще дуже мало тут знаючих. Ми бачимо, що все одно люди небайдужі, і вони залюбки з нами і танцюють, і співають, і вчаться, і під дощем стоять. Так що ми дуже приємно вражені, що на Буковелю ми, казав Сергій Степанович, учимо, трошки вчимо наших людей, вчимо обрядовості і того українства, яке має бути у кожного з нас.
Відпочивальники, крім веснянок та гаївок, мали можливість послухати народну музику у професійному виконанні заслуженого артиста України Сергія Орла.
Без росту, без того, що називається автентикою, яка буде у сирому варіанті, а Орел обробляє у такому вищому рівні, на вищому рівні, бо вже багато людей відгукується, що тільки він це відчуває і робить так, щоб люди навіть не здогадувалися, звідки це появляється, звідки це йде, і чому так приємно на душі, і чому так хочеться зі скрипкою співати, плакати і танцювати.
Писанки, пасхи, витинанки, мальованки, народний одяг до кожної теми. У «Шовковій косиці» свої співанки і проповідки. Їх з захопленням слухали відпочивальники.
Хлопці, дивіться, які чичані дівочки.
Мабуть, усі Марічки. І всі чорняві. А що, вони сестрички?
Ану, розберімо по одній.
Марічко, ти, Марічко, люблю я твою вроду, люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Люблю дивитися, люблю дивитися, як ти йдеш по воду.